Чи вистачить державі коштів на війну? Давайте дивитися.
То яку чисельність армії держава Україна може забезпечити?
От оце ж і питання, в тому числі до попереднього, що оці умовні справедливі правила гри для всіх, вони мають враховувати економічну компоненту. Ми воюємо, поки в нас є кошти. Якщо кошти закінчуються, ми не воюємо. І неважливо, скільки вас мобілізовано, хоч мільйон, хоч 10 мільйонів. Ну, тобто нема грошей, нема війни. Законодавство має передбачати чіткий розподіл тих, хто воює, і тих, хто забезпечує війну. Бо не буває так, що без економіки війни немає. Західні кошти – це добре, коли вони є, але вони є не завжди, не на все, не у всьому, не завжди. Ну, і